Сьогодні ми поговоримо про справжню робочу конячку З С У. Ця машина є символом українського танкобудування. Вона приймала участь в усіх головних битвах російсько-української війни. І це Т шістдесят чотири. В цьому відео я покажу вам ексклюзивні фото та відео реальних боїв на цьому танку. І ми розберемось з тим, наскільки вони ефективні в сучасних реаліях війни. Всідайтесь зручніше, буде максимально цікаво. Проте спочатку поставте вподобайку та підпишіться на канал. Цими простими діями ви сильно допоможете розвиватись українському ютубу. Поставили? Тоді починаємо. Спершу варто розібратися з характеристиками Т шістдесят чотири. Почну з бронювання. Верхній лобовий бронелист складається з трьох шарів. сто двадцять міліметрів сталі, плюс сто п'ять міліметрів скловолокна і ще плюс сорок міліметрів сталі. І це все під кутом шістдесят вісім градусів. Якщо вам ці цифри ні про що не говорять, то пробиття топових танкових снарядів в межах від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти міліметрів сталі під кутом шістдесят градусів. Коли скловолокно розташоване між двома металевими пластинами, то воно на тридцять відсотків ефективніше за сталь тієї ж товщини. Виходить, що бронювання верхньої лобової деталі Т шістдесят чотири триста міліметрів. Проте ще й врахуйте кут нахилу в шістдесят вісім градусів. Виходить, що навіть гола броня може захистити від більшості ворожих танкових боєприпасів. Нижній бронелист не настільки потужний. Він складається тільки з вісімдесятиміліметрової стальної пластини під кутом шістдесят один градус. Тим не менш, цього достатньо, щоб захистити машину від будь-яких тридцятиміліметрових гармат та вибуху міни. Бронювання башти в сумі дає до шістсот сімдесяти п'яти міліметрів бронезахисту під кутом від десяти до п'ятдесяти градусів. Тобто захищає від будь-яких танкових боєприпасів. Борт корпусу складається з вісімдесятиміліметрової стальної пластини, якої вистачить тільки для захисту від тридцятиміліметрової гармати. Корма має товщину від двадцяти до шістдесяти п'яти міліметрів. Бронювання даху в межах від шістнадцяти до сорока п'яти міліметрів сталі. Дно прикриває двадцятиміліметрова бронепластина. Проте це ще далеко не все. В сучасних реаліях голий танк довго не проживе. Тому поверх основної броні кріпиться динамічний захист. На українських Т шістдесят чотири широко використовується контакт один та ніж. Почнемо з першого. Контакт один – це найпростіший динамічний захист. Він на п'ятдесят-вісімдесят відсотків зменшує пробивну здатність кумулятивних боєприпасів та майже не впливає на бронебійно-підкаліберні. Ніж в рази краще. Він майже повністю знищує кумулятивні та бронебійно-підкаліберні боєприпаси. А дуплет, який складається з двох ножів, може протидіяти навіть боєприпасам з тандемною, тобто подвійною бойовою частиною. Тільки нині він стоїть лише на оплотах. Проте у вас може виникнути питання, навіщо використовувати застарілий контакт один, якщо є ніж? Проблема в тому, що виробництво останнього досить складне, і він вічно в дефіциті. А як тільки ніж з'являється в наявності, його на випередки розмітають. Контакт один умовно можна виготовити навіть в гаражі. З бронюванням розібрались, тепер перейдемо до зброї. На більшості Т шістдесят чотири встановлена радянська гладкоствольна сто двадцятип'ятиміліметрова гармата два А сорок шість. Проте на більш пізніх машинах стоїть її українська модифікація К Б А три. Найпотужнішими бронебійно-підкаліберними боєприпасами в Т шістдесят чотири є снаряди три В Б М двадцять, котрі пробивають триста міліметрів під кутом шістдесят градусів. Або шістсот міліметрів броні під прямим кутом. Кумулятивний снаряд три В Б К двадцять сім пробиває триста п'ятдесят міліметрів броні під кутом шістдесят градусів.
та сімсот міліметрів під прямим. Проте майте на увазі, що будь-який динамічний захист зводить на нівець ефективність цих снарядів. Також не варто забувати і про фугасні боєприпаси. Це найгрізніша зброя проти піхоти та легкої бронетехніки. Окрім цього, з гарматою спарений сім шістдесят два міліметровий кулемет, а на даху башти розташувався керований дванадцять і сім. До речі, більшість західних танків або не мають останнього, або для керування ним командиру потрібно вилізти з-під броні. Самі розумієте, що під час міських боїв, де й власне найбільша користь кулемету, це погане рішення. Секунду вашої уваги. Якщо ви хочете одразу довідатись про вихід нових відео, або ж отримати ексклюзивні матеріали перш ніж ті потраплять до ролика, то рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Ви не пожалкуєте. Посилання шукайте в описі, а я не буду забирати ваш час і повернусь до теми. З теорією ми розібралися і вже маємо уявлення про характеристики Т шістдесят чотири. Тому можемо переходити до реальних боїв. На цьому відео український танк знищує ворожу колону. Спочатку під удар попадає одна із Б М П. Далі, певніш за все, знищується наступна. До речі, ви помітили цей вибух? Виглядає так, ніби снаряд збили в повітрі з кулемета. А ви що думаєте? Напишіть в коментарі. Після того, як обидві Б М П були знищені, екіпаж Т шістдесят чотири зайнявся ліквідацією ворожого танку. На відео видно, що завдання було успішно виконане. Це фото було зроблене третього березня біля села Ситняки, що на Київщині. Т шістдесят чотири Б В зайняв бойову позицію. На цьому знімку наш танк заходить в деокуповане село. А це легендарні кадри початку повномасштабної війни. Т шістдесят чотири Б В один полку Азов веде стрільбу по росіянах у перші місяці вторгнення. Місто Маріуполь. Тепер один з їх танків тягне трофейний Т сімдесят два Б три зразка дві тисячі шістнадцятого року. Проте вас, певно, більше цікавлять саме справжні бої. Нині побутує думка, що танки абсолютно застаріли в сучасних реаліях. Спробую спростувати це. Бачите цю колону? Це чотири ворожі Б М П один йдуть штурмувати наші позиції. Об'єктивно, це застарілі машини. Але це не відміняє того факту, що вони можуть їздити, стріляти і сумарно перевозити одинадцять озброєних солдатів. Якщо б ці сорок чотири піхотинці добралися б до наших окопів, бій був би нелегкий. Проте на заваді їм стало два наших Т шістдесят чотири, які влаштували засідку в лісосмузі. Перший танк знищив передню машину, інший взірвав боєкомплект третій, від чого серйозно постраждали друга і четверта. Повідомляється, що вони також були знищені. Якщо врахувати, що Б М П один не може ефективно захистити навіть від крупнокаліберного кулемету, а наші танки здійснили значно більше, ніж два постріли, то я вважаю цю інформацію правдивою. Тепер Т шістдесят чотири Б В витягає застряглий Б М П два на дорозі життя Констаха Бахмут. А ось і інші Т шістдесят чотири Б В на цьому ж напрямі. Зараз ви бачите командирський Т шістдесят чотири Б В К зразка дві тисячі двадцять першого року. Це найбільш сучасна машина зі всіх. За нею їде стандартна версія Б В, що вироблялась в вісімдесятих дев'яностих. А в самому кінці Т шістдесят чотири Б М "Булат", що випускався на початку нульових.
На цьому ролику наші танки рухаються звільненими територіями. Спочатку їде Т сімдесят два, далі Т шістдесят чотири Б М два "Булат" зразка дві тисячі двадцятого року. Це найсвіжіший танк версії "Булат". На озброєнні України їх є всього десять одиниць, та ще два використовувались для тестувань. До речі, фото, яке ви зараз бачите, також з фронту. Проте давайте повернемось до реальних боїв, а саме до херсонського контрнаступу. І того факту, що нині танки з танками не воюють. Так, ви вже не знайдете баталії стінка на стінку по типу Курської дуги. По-перше, тому що це максимально дурне рішення. Того разу сумарні втрати становили більше мільйону людей. Але на цьому відео Т шістдесят чотири Б В сімнадцятої О Т Б Р з дуже близької відстані через посадку розстрілює російський Т дев'яносто С осколково-фугасними снарядами. Певно, для того, щоб пошкодити всю оптику, збити гусеницю, контузити екіпаж, а в гарному випадку ще й захопити машину як трофей. Учасник подій розповів, що російських танків було чотири, і після підбиття першого інші відступили. Саме ж відео записано дроном сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р, піхота якої паралельно з тим наступала неподалік. Зараз на відео два танкових взводи з найсвіжіших танків Т шістдесят чотири Б В зразка дві тисячі двадцять другого року та командирського Т шістдесят чотири Б В К зразка дві тисячі двадцять першого. Загалом шість машин. В оборонному бою вони повинні утримати зайняті райони, рубежі та позиції. У наступальному бою захопити важливі ділянки місцевості, знищити ворога, що обороняється, і переслідувати його, якщо той намагається втекти. Тепер ви бачите, як наш Т шістдесят чотири відтягує на ремонт трофейну Б М П три. Фото було зроблене в самий розпал боїв на Бахмутському напрямі. А зараз справді унікальний випадок. Т шістдесят чотири Б В витримав пряме влучання російського безпілотника «Камікадзе Ланцет». Пошкодження зовсім незначні. Проте не варто недооцінювати цю зброю. Ланцети знищили масу української бронетехніки. Цей випадок – неймовірне везіння. На цьому відео ви бачите Т шістдесят чотири Б В, в якого пошкоджений правий борт. Враховуючи характер пошкоджень, то найбільш ймовірно, що це наслідки влучання з протитанкової ракети. Хоча, можливо, що це і влучання з кумулятивного або фугасного танкового снаряду. На артилерію не сильно схоже. А ви що думаєте? Напишіть в коментарі. Зараз Т шістдесят чотири Б М один "Булат" прокладає собі шлях через ліс. До речі, ось знімки пошкодженого українського Т шістдесят чотири Б В. Ворожий снаряд попав в задню частину башти, але не пробив броню. Інший влучив в борт. На цих фото процес відновлення. А тепер шістдесят четвірка знову готова до бою. Ось ще красиві кадри наших танків. Проте не варто думати, що Т шістдесят чотири знищити нереально. Нині втрати складно підрахувати. Але в дві тисячі тринадцятому році в нас на озброєнні було більше тисячі шістдесят четвірок. Скільки залишалось в строю перед двадцять четвертим лютого, невідомо, як і кількість знятих з консервації. Проте нині робочих залишилось тільки шістсот танків. А на цьому відео один зі знищених Т шістдесят чотири Б В зразка дві тисячі двадцять другого року.
Це результат прямого прильоту сто двадцятиміліметрової міни, шляхом скиду з дрона в відкритий люк механіка водія. На щастя, екіпаж не був всередині машини, тому вижив. Але втрата серйозна, як не яка зразок дві тисячі двадцять другого року. А ось ще справжні танкові бої, яких нібито більше немає. В цій битві прийняло участь два українських Т шістдесят чотири Б В та три російських Т вісімдесят Б В. Підсумку в однієї з російських машин підірвали боєкомплект, тому вона була повністю знищена. Доля інших невідома. А ось трішки сумне відео, але із щасливим кінцем. Український Т шістдесят чотири Б М два "Булат" застряг в багнюці. Причому досить таки серйозно. І ніби цього мало, в нього ще й розірваний ствол. На щастя, машину вдалося витягти. А після евакуації її відновили, тому вона знову в строю. Це відео вже записане екіпажем.
Любимая любовь. Мгм.
А ось епічна нарізка роботи Т шістдесят чотири від сімдесят другої О М Б Р. І ще один танковий бій, де Т шістдесят чотири Б В дев'яносто другої бригади прямим влучанням повністю знищив російський Т дев'яносто А. До речі, ось Т шістдесят чотири Б М два "Булат" на озброєнні цієї легендарної бригади. А це завантаження найпотужнішого боєприпасу в гармату Т шістдесят чотири. Це П Т Р К «Комбат». Він має тандемну кумулятивну бойову частину та пробиття за динамічним захистом цілих сімсот п'ятдесят міліметрів. І ще раз наголошую на тандемній бойовій частині. Це означає, що Комбат може без питань пробити контакт один і контакт п'ять, навіть не дивлячись на те, що боєголовка кумулятивна. Проблеми виникнуть тільки з російським реліктом, який є аналогом нашого ножа. Але в них також він в дефіциті. І ще один бій на Т шістдесят чотири Б В від дев'яносто другої О М Б Р. Цього разу вже проти піхоти. Повідомляється, що українські та російські позиції розділяла лише лісосмуга. Т шістдесят чотири зачистив ворожі позиції, тим самим відкривши вікно для наступу. А це відео пояснює, чому не завжди строки контрнаступу такі, якими ми їх хочемо бачити. Т шістдесят чотири Б М два "Булат" загруз під час руху по розмоклому полю. Щоб врятувати машину, довелось задіяти одразу два інших Т шістдесят чотири Б М два. Тепер на екрані ще один бій, де наш Т шістдесят чотири Б В зразка дві тисячі сімнадцятого року працює по ворожим позиціям на відстанях тисяча шістсот — дві тисячі триста метрів. На відео можна помітити постійні маневри танку, які мають на меті завадити влучити ворожим артилеристам. Оскільки, за словами автора, по них працював міномет. Зараз на відео австралійський мрап Бушмастері Т шістдесят чотири Б В зразка дві тисячі сімнадцятого року під час харківського контрнаступу. А це вже запорізький напрям. Т шістдесят чотири Б В зразка дві тисячі сімнадцятого року оснащений протимінним тралом К М Т сім. А ось ще три сучасних Т шістдесят чотири Б М два "Булат" дев'яносто другої бригади.
Підведемо підсумок. Екіпажі Т шістдесят чотири допомогли звільнити чималу частину території України. Щодо танкових боїв, то нині вони трапляються не настільки часто, як раніше. Але вони є, хто б там що не казав. Тому навіть попри війну дронів та артилерії, танкові війська є дуже актуальними. Особливо, якщо мова йде про стрімкий наступ, де без важкої бронетехніки ніяк не обійтись. Якщо це відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Це буде прекрасною подякою за мою роботу. А що ви думаєте про цю техніку? Наскільки вона важлива для З С У? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборації. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Buy Me A Coffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про легендарні бої на Хаймарс. Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую порівняти, який із західних танків кращий: Леопард два, Абрамс чи може Challenger два. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео.